До нас на прилавок е, футболка, оверсайз, е, саме це S розмір, е, з дев'ятсот вісімдесят, я не помиляюся, ціна?
Вісімсот десять.
вісімсот дев'яносто.
Ой, я не вісімсот так.
Якось так. Е, дивіться, е, сердечко має два защіпа, його можна е, кудись там собі ще, наприклад, на жакетик, на, е, можна, куди його ще можна? Можна на кардиган і можна до футболки, до якоїсь там блузи. Самі знайдете, куди його присобакати. Е, ще є у білому кольорі розмірний ряд S, M, L, X L, X L досить велика, на мене буде. Так, що ми ще? Тут я бачу ще якісь новинки, але я показ-, показую те, що я точно знаю, те, що я з нетерпінням очікувала. Всього декілька моделів, тож дочекайтеся кінця. Подивіться, теж модель супердефіцитна. Е, написи, е, написи зроблені англійською. Це є, е, фрази наших українських письменників, перекладені англійською мовою і вишиті на тканині. Також, е, це теж вишивка руни і, е, перекручений, е, перекручене горло, це так має бути. І що цікаво, що в цій футболочці мені дуже подобається, її можна носити на випуск, тобто не треба нічого там загинати, зачіпати. Її можна носити традиційно на випуск, вона, е, має ось ці бокові розрізи, е, зад довший, вперед коротший, ще маємо зелений і оранжевий. Ну, ця реально сама красива. Е, теж, хто чекав, ми сьогодні